Ви за вакцинацію чи проти вакцинації?
Проти.
А чому проти? От мені дуже цікаво. От я чекав саме такої відповіді.
Я не знаю. Я не знаю, что там. Мне ж... Конечно, против. Как я буду знать, что мне колят?
Я- Ну, я, я вакцинировался, но я не понимаю.
А дітей, якщо вакцинувати?
Як тебе звати? А я Влад. Влад. У мене нема дітей, <laughs> не знаю. Совдепі оці. Конечно, они тебе скажут. Как-то нас зомбируют, нас потравить.
Я за, тому що я попався на цьому і двічі е, так е, серйозно перехворів. Ну, ви знаєте, це залежить від е, е, освіти людей.
Мгм.
За.
Так, мене вакцинували також.
Вас вакцинували і будете.
Мої діти вакциновані. Не лікарськими вакцинами, а ми їх купляли в аптеці, ну, вакциновані.
Мгм.
За.
А ви?
Я проти.
Чому?
Я Ну, це, е, по-перше, не доказано, що значить вакцинація. За вакцинацію це ж е,
Мало інформації.
Мало інформації.